Всім привіт! Давно вже відосів не було. Атаки я зараз не буду записувати, тому що там було ЛВК, я на ньому, ну, погано атакував. Зараз оце КВ буде, зараз точно буду знімати відосів. Зараз ще герої качаються. Так, і чому я записую відос? Тому що я пранкую своїх учасників клану. Да. Що я роблю? Я в КК позакидував хілок. Да, такий я чорт, такий я чертіла. Ну, от такий от завозик від мене, да. Мені цікава реакція сокланів, як вони відреагують на це, і ну, це смішно. Це рілі смішно. Так, я один в онлайні. Ну і щоб мене ніхто не замітив, мені треба вийти з онлайна. Це вже другий день, як іде мій пранк над кланом, да, як я закидую хілки в КК. Ще ніхто, я так поняв, не замітив. Да? Ну давайте будемо робити більше грязі. Давайте будемо робити більше грязі і донатити хілочок. Так. Донатити хілки. Треба, щоб мене, звичайно, ще ніхто не замітив. Да? Треба, щоб мене ніхто не замітив. Донатив хілочок. Ну, я зроблю так один раз. Я, звичайно, ну, блін, я чертіла, да? Я чорт. Ну, блін, що заради історії не зробиш? Треба історія, да? Треба щось смішненьке. Так, ні, дві хілочки закину. Так. Ну, давайте ще ЗСУ. Щоб не розслаблявся, да? Отак от. Так. Ну і да, ми так завжди кожен ранок вітаємося, да? Це наша традиція в клані. Продовжується мій пранк. Замінював я, коротше, КК на хілки, але ніякої реакції не було з кланів. Просто тупо ігнор. Це я не знаю, що робити. Так, ну я не один в мережі, да? Не один в мережі. Давайте зараз щось замінимо, да? Щось замінимо. Так, давайте приступимо. Я надію, що мене не замітять. Ай, не то нажав, блін, рукожоп. Так, швидесенько зараз. Головне, щоб не замітили. Так, донатим хілочки, донатим, донатим. Ну, я надіюсь, вже якась реакція буде, блін, ну. Повинна якась бути реакція, що якась криса в клані, да? Так, опять знову замінив, буду чекати реакцію. Так, ну що ж. Перші ознаки все-таки мене замітили, да? Капець, як я сміявся, це капець.
У нас завелся крот. А чо крот, а не криса? Капець, я так сміявся, ё-моё. Що за криса в клані? Може мені таке написати, да? Я так зараз напишу. Що за криса в клані? <laughs> Окей. Окей. Да, теж так напишу. Може, це паливо? Я не знаю. Так, ну така от перша реакція. Я навіть не знаю, чи продовжувати. Щось я замислився, на що я цей пранк роблю. Так, давайте глянем. Давайте глянем. Так, не поняв. А, криса появилась, капець. Я криса. Ей, я, напевно, з наступного КВ теж буду продовжувати це робити. Подивимося далі на реакцію. Мені просто цікаво, що реакція Артема. На реакцію Олега я вже отримав. Осталося реакцію Артема. І тут... <laughs> І читайте синеньке повідомлення. Капець, я випав просто. Я просто випав. Я надію, що це не на мене. <laughs> Зараз за мене іншого чела кікнуть. <laughs> Ні, це дуже жорстко. Блін. Якщо будуть чела топити, то мені прийдеться признаватися. Треба буде реально признаватися. Ну, щоб чела не кікли, блін. Це дуже жорстко. Це просто... Ну, я думаю, що не на мене думають. Я думаю, що не на мене. Ну, тому що я рівний пацан, як я таке можу зробити, ну я ж не криса, типу. Я рівний. А тут таке от творю, да, за кадром. Так, ну що ж, я продовжую свій пранк. Це вже друге КВ. Тут я вже позакидував хілочок багатьом людям, ну, щоб уже зменшити круг, да. Коротше, ось така у нас тут ситуація, да. Я вже багатьом позакидував хілочок. Будемо чекати реакції. І на КВ просто замінили КК, як я зрозумів. Просто тупо замінили. Я не знаю, чи признаватися, чи ні, чи ще на третьому КВ таку грязь робити. Ну, побачимо. Так.
Ні, це зараз така буде імба. Така зараз буде імба, боже. Ой. Цікаво, що він зараз напише. Таку підводочку робимо. Ну, він може не зрозуміти, але я розумію його. Ну, давай тоді до Артема звернемося, да? Не поняв, що за настройка в клані? Курва, що це таке? Подожди, що? Не поняв. Ну, звичайно, в настройках не прибрать, Васьок, ти куди? Мені так ще калічно написав, яка це сука, це робить. Курва, там лишнє це. Сука, який я дебіл. Ладно. Ну і ще що ж таке написати? Таке двозначне, що вказувало на мене, типу, і я навіть не знаю, що таке написати. Типу. Так, ну що ж таке? Що ж таке придумати?
А, блін, а це що я так настрибуюсь на всіх. Ну хтось не подумайте, курва, на мене. Ну, будь ласка. Хоча б хтось подумайте, пліз. Що це я, сука. Я криса. Блін, може написати, я знаю, хто це. Але поки не буду говорити. Окей, <laughs> давай. Я знаю, хто це. Кома. Ні, крапка. Ні, кома. Не, поки не буду говорити. Блін, якийсь смайлик, курва, що можна поставити. <laughs> Кого є ідеї? Ну, може, я на себе, я ж себе підкреслю. Я ж себе, ну якось я себе повинен видати. Не напряму, а так, щоб. Будь ласка, ну подумайте хтось, звинуватьте мене. А, боже, ну на мене подумайте, курва. Ладно. От гнида. От сука. <laughs> Може так, от гнида. От сука. Чорт. <laughs> Ну, може, Артем все-таки накинеться на мене. Ну, будь ласка, ну хтось мене задушіть уже, сука. Хтось мене задушіть. Щоб мені. Ай, да. Ну да, я ж типа, ну нормальний. Я нормальний чел. Вони уявляють, що я нормальний чел, і тому вони не. Ну як, я і нормальний, курва, але я хоч хочу прикольнутися. Але ну от вони і не думають на мене. Треба якось щось треба. Ні, давай ще таке закинемо. Може, хтось пранк записує на YouTube. Отак от. Блін, давай. Що це за херня? Так, і давай. Є вудочка, Вась. Вудочка. Так от, ідеально, боже, ідеально. Блін, тільки тут вудочка дуже погано видно вудочку, ну ладно. Опять ще один закидончик. <laughs> Може мені. Стоп, а може мені зараз замінити? А ну-ка, замінив.
Так, <laughs> блін, ну. Блін, так можуть подумати на снайпера, ні? Бо він теж. Та ні, на снайпера не можуть подумати. Або можуть. Так, ну давай, може, щось іще змінимо. В Олега хілки. Ну да, це тут Олег все. Да, позміню. Блін, ну боже, тут Артем так старається, сука. Кидає сюди це КК, я його видаляю, кидаю хілки. Боже, яка я гнида, який я чорт. Який я чорт. Так, давай так іще. Давай ще щось, може, змінимо, а? Давай во. <laughs> Та зараз що подумає, цікаво. Я тільки що при них замінив КК. <laughs> Так, Олег в атаці, ясно. Зараз він. <laughs> Уже шестеро в мережі. Боже, я така гнида. Будь ласка, тіпи, тільки не бийте, коли ви дізнаєтесь, що це я. Тільки не бийте. Блядь. Фух, Вась, оце мене порвало. Фух. Фух.
Ага, так. <laughs> Так, окей, давай ми знову таке зробимо. Ой, боже, як вони мене будуть ненавидіть, боже. Чили, я варений. Я просто варений. Да, я просто варений. <laughs> Ой, будь ласка, не обіжайтесь тільки на мене. Боже, пробачте мене, будь ласка, ну я повинен, це для контента, розумієш? Це для контента, блядь. Ви зрозумійте мене, будь ласка. Тільки контент, і все. Ну, контент, блядь, контент для своїх. Фу, блядь, Вась, я варений. Ну як ви ж. Капець, я тільки що уявив лице Олега, боже, він такий розстроєний. Весь він. Так, мене не понижай. Я зможу хіло кидати. Да, ось так от, короче, я їм просто сам все розказав. На жаль, тут якісь мутки робилися, тому я, ну, не зміг, боже. Не хотілося мені це довше затягувати. Ну ладно, я трошки розстроєний, но Ладно. Все. Усім ББ. Ось такий відос вийшов. Да, чуть-чуть не вийшло так, як я хотів. Ну, нічого. Так, всім ББ. Ось такий от пранк вийшов. Не так, як я, звичайно, хотів, но Бог з ним. Бог з ним. Нормально. Емоції я получив класні. Головне, що я получив емоції. Всім ББ.